денного. Одноголосно. Йдемо далі. Про внесення змін до рішення селищної ради я запрошую Штогріна Едварда Юрійовича. Він подробно нам розповість.
Енергоефективність.
А?
Енергоефективність.
Да, да.
Да, да, да.
Шановні члени комісії, даним рішенням пропонується внести зміни до додатку два місцевої цільової програми енергозбереження та енергоефективності Солонянської селищної територіальної громади АСАМ, додати пункти на послуги з утримання в належному стані внутрішніх мереж, електро, електромереж адміністративної будівлі в селі Військове, вулиця Миронова, дев'ять, та встановити фінансування на двадцять третій рік у сумі шістдесят дві тисячі вісімнадцять гривень. Додати пункт поточний ремонт покрівлі в адміністративній будівлі в селі Військове, вулиця Миронова, дев'ять, встановити фінансування на двадцять третій рік в сумі сто дев'яносто шість тисяч триста дев'яносто три гривні. Заміна дверних блоків на енергоефективні в Микільському на Дніпрі ФАП К Н П Солонянський Ц П М С Д. Встановити фінансування на двадцять третій рік в сумі шістнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят шість гривень. Додати пункт встановлення дев'яти віконних блоків в адміністративній будівлі за адресою село Башмачка, вулиця Горького, п'ятнадцять, та встановити фінансування на дві тисячі двадцять третій рік у сумі шістдесят одна тисяча сто вісімдесят три гривні. Всього е, додаємо до додатку чотири пункти. Ресурсне забезпечення програми на двадцять третій рік буде становити двадцять шість мільйонів шістсот тринадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят шість гривень. Загальний обсяг фінансування по програмі з двадцять третього по двадцять п'ятий рік включно тридцять п'ять мільйонів сімсот вісімдесят одна тисяча дев'ятсот шість гривень.
Запитання будуть? Хто за те, щоб внести на сесію це вопроси? Хто за? Одноголосно. Переходимо до третього. Про внесення змін до рішення селищної ради від четвертого грудня дві тисячі вісімнадцятого року.
Даним проектом рішення пропонується внести зміни до місцевої цільової програми підтримки комунальних підприємств, що належать до комунальної власності Солонянської селищної ради, а саме у розділ вісім «Кадрове забезпечення» додати кошти у сумі п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот тридцять дев'ять тисяч гривень. Це всі рішення. Добавлю загальний обсяг фінансування на двадцять третій рік, яким, яким ми фінансуємо комунальне підприємство, буде складати сто тисяч, сто п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот тридцять дев'ять гривень. Якщо взяти там минулий рік і двадцять перший роки, то ми зменшили його, було сімсот шістдесят тисяч, на сьогодні зменшили, вже виходить на суму сто п'ятдесят п'ять. В планах вивести в прибутковість, щоб ми вже його не дотували. Але На сьогодні, на сьогоднішній момент дані зміни пов'язані з тим, що в нас тариф на громадську вбиральню, тобто утримання перевищує доходи. Тариф встановлений, але розрахунок на сьогоднішній момент складає відповідно до доходів і витрат, він має становити сім гривень двадцять копійок. Тому різницю все одне будемо допомагати, щоб зменшити навантаження на
Запитання.
Я вибачаюся. Ну, принципово не хочете підвищити, може хоч трохи про це.
Дивіться, залишаємо поки що чотири гривні.
До п'яти гривень, так?
Я думаю, ну я думаю, що просто люди якось не, не, не помітять. Все одно ціни ростуть.
Ну, така позиція, така позиція голови.
Там чи чотири гривні, чи п'ять, ну.
Наша, е, ми ж робимо його для людей, тому чотири гривни, дивіться, е, дай Бог, завершуємо в цьому році ремонт ще одної громадської вбиральні.
В общем, вас не оцінять.
Дай Бог.
Е, тут буде трохи інший графік, тому що е, на ринковій площі він працює там з сьомої до шістнадцятої нуль нуль. Е, в центрі трохи буде інша особливість, е, тому що після шістнадцятої, сімнадцятої нуль нуль люди теж гуляють, тому це центр.
Там тільки все починає.
Тому будемо дивитись, може в розрізі цього.
Графік написати, з якого по яке, а там, <laughs>
В розрізі цього плануємо, що ця громадська вбиральня буде працювати, ну, до дев'ятої, мабуть, мінімум. В зимовий час може трохи менше, в літній може до десятої прийдеться. Тому там будуть зовсім інші витрати і зовсім інший персонал, мабуть, не два чоловіка, вже три прийдеться. Тому
Які там тоді тарифи.
а?
А там тоді тарифи які.
Не будемо дотувати, будемо, щоб це не було нам навантаженням на громадськість. Саме головне, що ми дійшли вже того моменту, що ми позбавляємось таких громадських вбиралень, де самовільно можна щось робити. Тобто вона буде під наглядом, доглянута, чиста, тепла, світла. Е, і дай Бог, ми в наступному році продовжимо і закриємо ще одну локацію за будівлею податкової біля парку, тому що теж великий потік людей приводить.
ну там, мабуть, як парк буде, там щось те саме.
У нас є проектна документація, до речі, її ще не передали. Лист ми направили. Проектно-кошторисна документація знаходиться в департаменті житлово-комунального господарства обласної ради.
е, обласної адміністрації, перепрошую. Е, написали листа, вони зараз роздають всі, е, всі проєктно-кошторисні документації за належністю до територіальних громад. Тому ми приймемо, подивимося, які внесені були туди зміни. Е, він багатомільйонний, але для нас це як мінімум інформація, вже вишукування всі проведені, і будемо розуміти, де що територіально розміщено, і власними силами рухатись, ну, починаючи, мабуть, з туалету, для того, щоб можна було проводити її рік за роком в належний стан. За територію.
Ще запитання є? Нема запитань. Все, дякую вам.
Дякую.
Хто за те, щоб внести на сесію одноголосно? Все, дякуємо, Юрійович. І переходимо до четвертого питання. <clears throat> Приглашаємо <clears throat> Анну Орисівну, пожалуйста. Про прийняття до комунальної власності. Йдемо комунальної.
Шановні присутні, між Солонянською селищною радою та громадською організацією соціально-реабілітаційне об'єднання інвалідів та людей з особливими потребами «Дана Центр» в серпні цього року було підписано договір щодо надання благодійної допомоги. Оскільки дану благодійну допомогу надали Солонянській селищній раді, це індивідуально визначене майно, серед якого такі об'єкти, як бензопила, автономна сонячна станція, столи, стільці, побутова техніка, у виді електроплит, холодильників, мікрохвильових печей на загальну суму чотириста тридцять дві тисячі шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Тому даним проектом рішення пропонується прийняти до комунальної власності дане майно, передати на баланс К Н П Солонянська багатопрофільна лікарня, зобов'язати керівництво К Н П внести дані об'єкти на баланс.
Запитання будуть? Приймаємо все. Хто за те, щоб внести на сесію? Вносимо на сесію четверте питання. Переходимо до п'ятого, про затвердження звіту.
У комунальній власності Солонянської селищної ради є житловий будинок в селі Дніпровське по вулиці Центральній. Оскільки зараз є нагальна потреба щодо е, взагалі е, забезпечення житла е, тих громадян, які стоять на черзі, плюс додатково ще є потреба в житлі внутрішньо переміщених осіб. З метою впорядкування даного об'єкта було прийнято рішення визначити його вартість з подальшим взяттям на баланс виконавчого комітету. Тому даним проектом рішення пропонується затвердити звіт, рецензію на звіт та затвердити вартість даного об'єкта в розмірі сто двадцять вісім тисяч вісімсот вісімдесят три гривні згідно технічного звіту.
Запитання будуть? Нема запитань. Хто за те, щоб внести питання? Хто за? Одноголосно. Переходимо до шостого питання про взяття на баланс.
Даний проект рішення також стосується саме цього об'єкту, і вже даним проектом рішення пропонується взяти житловий будинок на баланс виконавчого комітету Солонянської селищної ради за вартістю, яку ми затверджуємо попереднім рішенням.
Запитання, нема запитань. Хто за те, що вносимо, вносимо на сесію це питання? Переходимо до сьомого питання про внесення змін до рішення Солонянської селищної ради від двадцять восьмого липня дві тисячі двадцятого року.
У міжсесійний період до виконавчого комітету надійшло ряд клопотань щодо наміру оренди нерухомого майна комунальної власності. Всі ці запити були щодо майна, яке підлягає передачі в оренду на аукціоні. І тому даним проектом рішення пропонується внести до переліку першого типу. Об'єкт нерухомості – це приміщення на третьому поверсі будівлі адміністративної будівлі село Гагаріна, тринадцять. Перебуває на балансі архівної установи «Трудовий архів» за клопотанням фізичної особи. І е, наступні п'ять об'єктів – це об'єкт за клопотанням Укртелекома, а саме е, об'єкт приміщення в будівлі будинку культури село Микільське на Дніпрі, е, приміщення е, в будівлі дитячої установи селища Надіївка, е, приміщення, е, що перебуває на балансі ка пе «Слов'янський житлокомунсервіс» село Аполлонівка, військове містечко, і е, два приміщення, одне з них це адмінбудівля село Кам'яне і адмінбудівля Оріхове, ці об'єкти перебувають на балансі виконавчого комітету Солонянської селищної ради. Тому прохання підтримати.
Запи... Запитання? Нема запитань. Хто за те, щоб внести на сесію це питання? Одноголосно. Переходимо до восьмого питання про затвердження умови передачі в оренду нерухомого майна.
Даним проектом рішення розроблені умови щодо тих об'єктів, які ми з вами попередньо вносимо до переліку першого типу. Коротко охарактеризую. Офісне приміщення Гагаріна тринадцять на третьому поверсі, стартова запропонований термін оренди п'ять років, питання офісне приміщення. Наступні п'ять об'єктів – це Укртелеком, об'єкти село Микільське на Дніпрі, стартова орендна плата стартує від з п'ятнадцяти гривень двадцяти шести копійок, Надіївський об'єкт Укртелеком сто чотирнадцять гривень дев'яносто одна копійка, село Аполлонівка п'ятсот вісім гривень сорок вісім копійок, село Кам'яне сімдесят п'ять гривень п'ятдесят дві копійки і село Військове сімдесят дві гривні десять копійок. Термін оренди п'ять років, сплачується авансовий внесок по всім об'єктам, дві орендні плати, сплачується реєстраційний та гарантійні внески учасникам.
Запитання?
Ну, процедура не дозволяє на більші суми, ну суми смішні, звісно,
Нема запитань.
А от саме більша сума, як і то вона не більша, Аполлоновка, які зробили незалежну оцінку в цьому році, це все одно виходить лише п'ятсот вісім гривень старт.
для...
Саме головне, що тридцять копійок ще.
Ні, ні, це дуже просто.
Хто? А?
Ну, мало для таких, як Укртелеком, да, що,
Ну, один відсоток це мало. Дуже прошу.
Ну, ми ж, ми ж не, не, не змінимо законодавство.
що ще. Ні, ні, я ж я просто ну, кажу, що шкода, що така процедура на сьогодні.
Да. Хто за те, щоб внести на сесію? Одноголосно. Переходимо до третього. <clears throat> Внесення змін до договору оренди.
Солом'янській селищній раді було укладено між виконавчим комітетом та е, завідуючою е, Аполлонівським ФАПом Бондаренко Лілією Анатоліївною договір оренди щодо проживання в даному об'єкті в зв'язку з тим, що вона змінила прізвище, вносимо зміни щодо змін орендаря в частині прізвища.
Запитання? Нема запитань. Хто за те, щоб внести на сесію? Вносимо. І далі переходимо про дострокове розірвання договору оренди.
У дві тисячі двадцять другому році був заключений договір оренди за результатами аукціону між Солонянською селищною радою та фізичною особою підприємцем Карпенко Ганною Володимирівною щодо оренди приміщення будівлі фельдшерського пункту село Канза. В зв'язку з тим, що в березні цього року вона припинила свою діяльність як фізична особа-підприємець, тому надійшло від неї клопотання в цьому місяці щодо розірвання договору, оскільки діяльність вона не здійснює.
Питання? Нема питань. Хто за те, щоб внести на сесію? Одноголосно. Все, дякуємо вам, Анна Орестівна, дуже добре, хорошо. І переходимо до одинадцятого по порядок денний.
Дякую.
Людмила Артурівна, будь ласка.
Шановні члени постійної комісії, до вашої уваги проект порядку денного тридцять п'ятої сесії селищної ради. Наразі кількості тридцять п'ять питань. Знаю, що є подання е, начальника земельного відділу на земельну комісію. Можливо, даний проект порядку денного доповниться ще одним питанням, але це ми дізнаємося вже після засідання земельної комісії, яка планується вівторок, третього жовтня о дев'ятій годині ранку. Отож, крім питань, які щойно розглянула ваша комісія, пропоную е, коротко по наступних питаннях. Перше питання – внесення змін до місцевої цільової програми забезпечення публічного порядку та публічної безпеки на території Солонянської селищної ради. Е, мова йде про, про забезпечення за рахунок місцевого бюджету наших поліцейських офіцерів громади, ну, матеріальне забезпечення, матеріально-технічного.
Я на комісії працюю.
Наразі вивільнилися приміщення з нашої міграційної служби, вони планують базуватися в приміщеннях тієї будівлі. Наша задача їх забезпечити меблями, ну там вони досить великий є список, що ми маємо забезпечити. Вирішили зупинитися на основному і в подальшому потім по можливості додати ці моменти. Зараз планується два ноутбуки придбання, багатофункціональний пристрой один, п'ять столів, п'ять офісних крісел і придбання холодильника. Тобто такі е, заходи додаються до програми і відповідно в бюджетному рішенні будуть відповідні суми на придбання даних е, предметів. Наступний проект рішення – це затвердження, це внесення змін до місцевої цільової програми територіальної оборони Солонянської селищної ради. Знаєте, що останнім часом дану програму ми використовуємо задля майже ну, єдиного за місцеві кошти, єдиного процедури підтримки Збройних сил України. Ми виділяємо субвенції державному бюджету, виділяли вже близько чотирьох мільйонів. Більшості із оцих сум П Д Ф О, які надходять з військових двох частин, які на нашій території. Наразі ми отримали доручення начальника обласної військової державної адміністрації з проханням передбачити ну, в місцевих бюджетах кошти і передачу обласному бюджету відповідну субвенцію для формування резервного фонду області. В бюджетному рішенні, хто читав пояснювальну записку, написано, що дані кошти не повертаються у разі їх невикористання, тобто ми їх віддаємо вже безвозмездно, маємо надію, що вони просто будуть використані і принесуть користь нашим Збройним силам. Мова йде фінансову, про фінансову участь місцевого бюджету селищної ради чотири мільйони двісті сорок вісім і п'ять тисяч гривень. Дана програма в бюджетному рішенні також є цей момент. Надалі пропонуються зміни до програми фінансової підтримки Солонянської багатопрофільної лікарні. Мова йде про ремонт балконів, які є на їхній адміністративній будівлі. Отож, пропонується до заходів програми додати захід ремонт будівлі з обсягом фінансування сто п'ятдесят один і шість тисяч гривень за рахунок коштів селищної громади. Кошти необхідні для укріплення балконів головного корпусу лікарні, які перебувають в аварійному стані. Проект рішення про фінансове, про зміни до програми фінансової підтримки розвитку первинної медико-санітарної допомоги. Тут захід один єдиний шістнадцять і дев'ять тисяч гривень, це заміна дверей у Микільському на Дніпрі ФАПі. Наступний зміни до програми фізичної культури, розвитку туризму, молоді і спорту, розвитку культури, туризму, молоді і спорту. Тут пропонується перша частина пояснювальна, якщо ви бачили всі, це вони е, зменшують призначення по ряду заходів, це здебільшого якісь е, масові, культурно-масові заходи, які планувалися на території, не були проведені через е, причини відомі нам. А е, ну, там є перелік з того, де знімаються кошти. Я зосереджу вашу увагу на збільшенні річних призначень на двадцять третій рік, е, які пропонуються тут На що збільшити? Ремонт об'єктів фізкультурно-спортивного призначення чотириста сімдесят шість тисяч гривень, оплата послуг ремонту об'єктів фізкультурного призначення, це послуги монтажу та облаштування залізобетонного майданчика для будинку модульного типу на стадіоні «Колос». Знаєте, на попередніх виділяли кошти на придбання цього модульного будинку, маю надію, що він також буде корисним, так як буде там душові, роздягальні і е, туалети плануються. Е, наступне це придбання обладнання сім і вісім тисяч гривень, це мотооприскувач, сімдесят дві тисячі гривень це ремонт зовнішніх мереж водовідведення допоміжного приміщення стадіону «Колос», оплата добових учасників навчально-тренувальних процесів п'ятдесят чотири тисячі і новий пункт, ну там збільшуються видатки на шістдесят чотири тисячі, і новий пункт це придбання автобусу за результатами участі у проєкті «Людський вимір». Ми з Іриною Валеріївною були також учасниками цього проєкту, ну тобто були на цих, ну, на цих проєктах, слухали ідеї, які генерували на учасники всі цього проєкту, і подавали, подали заявку, яку сформувала Ірина Вікторівна, і в придбанні автобусу, так як це є сьогодні, ну ми вирішили всі гуртом, що це основна, основний такий момент, який ми можемо використати, презентувавши ці проекти. І в результаті декількох презентацій, не Вікторія, там не одна вона була, Ірина Вікторівна цих проєктів, виграли цей грант двадцять п'ять тисяч доларів на придбання цього автобусу з єдиною умовою, звісно, до фінансування. Придбання такого автобусу є досить необхідним на території громади, так як ми знаємо, що у нас величезна громада, величезна кількість вже формується сьогодні спортивних команд для участі в будь-якого рівня змаганнях, і культурна, культурне життя за можливості вирує в громаді, теж різні колективи. Якщо ви слідкуєте за сторінками нашої громади, то сьогодні і гурт «Співаю серцем», ну, тур слухає.
Ні, та я ж кажу, возилися оце вчора з апаратури, от тими машинами, ну, боже, господи.
Слухай. Під... Валеріна під враженням з Надіївки тільки. Да, то есть, ну, це проблема сьогодні є. Е, наразі мова йде про автобус вісімнадцять, да, Вікторія? вісімнадцять?
вісімнадцять місць.
вісімнадцять посадочних місць. Е, ну, я думаю, що питань тут не буде, співфінансування нашого бюджету це мільйон триста до цих двадцяти п'яти тисяч доларів. І проведена величезна робота е, з цього приводу. Грант отримали. А тепер основне, е, ну, закупівлю здійснити і е, щоб все пройшло нормально, і він це новий автобус «Форд». Я думаю, що наша культура багато років мріє про, про це.
Наступне рішення бюджету. Читали пояснювальну записку, я не буду на, на, на сумах зупинятися детально. Єдине, хочу сказати, що тут е, даний е, проект передбачає все фінансування, яке я щойно озвучила по програмах, і плюс фінансування по попередніх програмах, які ми погоджували, за можливості виділяється в даному проєкті рішення. Крупних сум тут великих немає, єдине, це співфінансування автобусу. Далі закриваємо всі моменти попередні. Встановлення пільг з оплати навчання дітей у закладі позашкільної освіти. Пільги лишаються на рівні двадцять другого року, ми зараз їх затверджуємо на двадцять третій двадцять четвертий навчальний рік. сто процентів звільняються від оплати діти із багатодітних сімей, малозабезпечених, діти-інваліди, сироти, батьки яких є учасниками бойових дій, діти, один із батьків яких помер внаслідок захворювання в період участі в антитерористичній операції, діти військовослужбовців, які загинули в боротьбі за незалежність, діти осіб з інвалідністю і діти з сімей військовослужбовців добровольчих формувань. Звільняються від оплати на п'ятдесят відсотків діти, батьки яких мають один або два групи інвалідності. Наступний проект рішення – це внесення, це затвердження розпоряджень, прийнятих у міжсесійний період. Два розпорядження, внесення змін до бюджету потребує затвердження і скликання тридцять п'ятої сесії. Наступний блок питань земельних, також ознайомлюйтеся на сайті. Земельна комісія, наголошу, третього дев'ять нуль нуль засідає, бюджет на чотирнадцять нуль нуль другого після виконкому, який планується другого о десятій годині. Отож, шановні члени постійної комісії, пропоную погодити проект порядку денного тридцять п'ятої сесії селищної ради і винести на затвердження тридцять п'ятої сесії селищної ради.
Питання будуть? Запитань немає. Все, дякую вам велике.
Дякую.
Хто за те, щоб внести на сесію ці всі питання одноголосно. Всі питання ми розглянули. Дуже дякую всім за плідну роботу. Бистро, чітко, хорошо.
Дякуємо вам, будь ласка, п'ятого.
першого жовтня в нас день, е?
Да.
першого жовтня в нас день захисника і Покрова, да?
Да.
Правильно, да?
І, до речі, завтра на одинадцятій площі, на нашій площі в одинадцятій будуть проводитися е, спільні наші заходи, е, покладання квітів буде, так що хто має можливість, тож я думаю, що бажання має кожен, хто має можливість, будь ласка, долучайтеся до цих заходів, будемо вшановувати наших, наших героїв.
Все, дякую.